Ендоскопія. Проходити під медикаментозним сном чи без нього. Ендоскопія використовується для діагностики різних захворювань шлунково-кишкового тракту, таких як гастрит, виразка, поліпи та навіть ранні стадії раку. Тож проходити обстеження під медикаментозним сном чи без нього? Багато людей бояться ендоскопії через можливі неприємні відчуття. Медикаментозний сон дозволяє пацієнту пройти процедуру без болю та дискомфорту. Ви спите в той час, як лікар проводить необхідне дослідження. Ви не відчуваєте жодних неприємних відчуттів. Друге запитання: а чи це безпечно? Чи це той самий наркоз? Процедура проводиться під седацією. Пацієнт перебуває в стані, схожому на фізіологічний сон, при цьому самостійно дихає та не відчуває болю чи будь-яких неприємних відчуттів. Сучасні анестетики дозволяють пацієнтам швидко відновлюватися після процедури. Уже через короткий час після ендоскопії ви можете повернутися до своїх звичайних справ. Якщо лікар направив вас на гастро чи колоноскопію, а ви боїтеся, не варто відкладати. Ендоскопія під медикаментозним сном – це абсолютно безболісно та безпечно.